Думка – це теплова енергія, і якщо ми не кидаємо дрова у багаття, то воно згасне. Думка живиться енергією і випромінює енергію. Я беру під контроль думку. Весь час, що я раніше витрачала на гріховні помисли і харчування від дерева пізнання з інформаційного смітника, тепер використовую на те, щоб виконувати Слово Боже. Те, чому ми не приділяємо уваги, те і не росте, і те, про що ми не думаємо, не розвивається. Зростає і розвивається тільки те, про що ми думаємо. Саме тому Ісус прокляв безплідне фігове дерево, смоківницю. І для мене це образ нечистих і безплідних думок, які близькі до прокляття. Тому це наша відповідальність вирощувати у своєму мозку і серці здорові дерева життя, святі думки і бажання. Це наша відповідальність народитися наново від Бога, від Слова Божого і Його Духа і зростати духовно. Господь Ісус Христос все для цього нам дав. Він розп'яв і пробачив всі наші гріхи на хресті. Христос воскрес, і ми воскресли з Ним, і посаджені на небесах. У нас є Дух Святий, Слово Боже, є тіло Ісуса Христа, Церква, в нас тече Його свята кров, омиваючи та очищаючи нас від усякого гріха. І таким чином ми можемо перемагати, а переможець успадкує все.